Вітаю! Міністерство юстиції України – це захист інтересів держави та справедливість для громадян. У цьому випуску розкажу про експертне засідання, річницю шлюбу онлайн, унікальний рукопис Шевченка. Про це та багато іншого далі. Міністерство юстиції провело експертне засідання, присвячене координації виконання дорожньої карти з питань верховенства права. До дискусії долучилися представники органів державної влади, громадянського суспільства та міжнародних проєктів технічної допомоги. Учасники обговорили вже досягнуті результати, визначили найближчі пріоритети та узгодили механізми спільної роботи на шляху до членства України в Є С. Окрему увагу приділили ролі міжнародних партнерів у підтримці реформ та необхідності скоординованих дій задля їх ефективної реалізації. Відкриваючи захід, міністр юстиції Герман Галущенко підкреслив, виконання дорожньої карти – це стратегічний план, що поєднує реформи у сфері юстиції, боротьбу з корупцією та захист прав людини. Рік шлюбу онлайн. Понад чотирнадцять тисяч пар одружилися по відеозв'язку. Цього тижня відзначено першу річницю проєкту. Одружитися онлайн пари мали можливість не тільки в Україні, а й за кордоном. Послуга «Шлюб онлайн» у Дії була визнана одним із найкращих винаходів дві тисячі двадцять четвертого року за версією видання «Тайм». Нагадаю, скористатися послугою можуть українці, які є повнолітніми, мають податковий номер, ай ді-картку чи закордонний паспорт у Дії, не перебувають в іншому шлюбі. Все інше не може стати на заваді вашому бажанню стати родиною онлайн. Для офіційного використання українських документів за кордоном необхідне їхнє міжнародне підтвердження. Найпростіший спосіб – проставлення апостиля. Водночас не всі документи можна апостилювати в оригіналі. Зокрема, апостиль не ставиться на паспорт та документи, що посвідчують громадянство, військовий квиток, трудову книжку, дозвіл на носіння зброї, техпаспорт, офіційні документи від установ колишніх радянських республік. Такі документи можна апостилювати лише в копіях, засвідчених нотаріально. Підлітки в Україні можуть офіційно працювати, але їхні права захищені особливими нормами закону. З чотирнадцяти років влаштуватися на роботу можна лише за згодою батьків, якщо це легка робота, яка не шкодить здоров'ю. З шістнадцяти років за загальними правилами. Для неповнолітніх працівників встановлено скорочену тривалість робочого часу. Від шістнадцяти до вісімнадцяти років – це тридцять шість годин на тиждень, від п'ятнадцяти до шістнадцяти років – двадцять чотири години на тиждень, від чотирнадцяти до п'ятнадцяти – двадцять чотири години на тиждень під час канікул і дванадцять годин на тиждень під час навчального року. Звільнення підлітка можливе лише за згодою служби у справах дітей.
Державна архівна служба України презентує унікальний рукопис Тараса Шевченка «Сон», написаний у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році та визнаний останньою авторською версією твору. Збережений у Центральному державному архіві Музею літератури і мистецтва України, документ відображає дух епохи, адже створений у час заборони української мови й містить антикріпосницькі мотиви напередодні селянської реформи. Ознайомитися з ним можна на порталі Державної архівної служби України у розділі «Унікальні документи Національного архівного фонду». На цьому все. Більше на нашому сайті та в соціальних мережах. Підписуйтесь і до зустрічі!